Ось панна Соня вже побігала по вулиці, втомилася, <laughs> вляглась відпочивати. Ось, моститься, полюбуйтеся. Ну, а ми з вами йдемо працювати, зробимо щось корисне для рослинок. Да, Сонь? Ось. <laughs> Втомлена панна. Так, що корисного будемо сьогодні робити? Будемо працювати з біопрепаратами. Перший у нас це нематофагін. Дивіться, ось це український виробник, біоцентр, це абсолютно біологічний препарат, біозасіб. Працює він у нас ось. Так, нематода. Ось. Дозування у нас двадцять-тридцять мілілітрів препарату на рослину. Будемо брати ось таку штучку, наливати ось цього розчину, ми його взбовтаємо, далі в десятилітрове відро розколотимо і будемо поливати наші клематиси. Цей біозасіб працює. Зараз вам трішечки про нього розповім. У нас вийшло вже сонечко, викоталось. Не знаю, що вам буде видно, але ось оцей маленький клематис, насправді це дорослий клематис. Він посаджений в дві тисячі двадцятому році. Два роки підряд він перестав розвиватися. Якби лоза ще трішки наростала, але він не квітував. Ось з того, що я помітила, основна проблема, якщо у вас клематис нарощує масу і не квітує, то це може бути галова нематода. Ось поряд із ним красень Вів'єн Пенел. А, власне, був ще один пересаджений клематис у нас, Восток, великий клематис. А, він також не квітував, але думали, що через те, що пересаджений, і з цим пов'язано те, що він не квітує. Місце для нього підібрали не зовсім правильне, і восени вирішили його пересадити. І коли викопали клематис, побачили, що на корнях дуже багато а, шариків. Всі корені були всипані такими собі шариками живими. Це і є галова нематода. Я зіткнулася з нею вперше.
Це була рання осінь, це був вересень місяць, теплий вересень. У нас вересень – це ще продовження літа. Так от, почитала я про цю гадість, знайшла біологічний засіб нематофагін і спробувала його. Я пролила ним м- всі клематиси, абсолютно всі клематиси, так як у нас тридцять, тридцять чимось клематисів в садочку, то м- ця проблема мене трішечки злякала, і я вирішила для профілактики пролити абсолютно всі. В вересні ще було тепленько, тож м- це біозасіб гриб, йому, щоб розвиватись, потрібно, щоб було тепло. Тому в вересні ще було то, що треба ним обробляти. Я пролила для профілактики абсолютно всі свої клематиси. В тому числі і ось цей малесенький кайзер, який, власне, був проблемний. Ще з іншими клематисами проблеми не було, ось тільки з Востоком і з кайзером. То цим двом я дала більшу дозу, а от інші клематиси профілактично пролила меншою дозою. Це біологічний засіб, він абсолютно не завадить для профілактики іншим всім, щоб бути спокійними. Так, як я це робила? Я не викопувала клематис, тобто я підозрювала, що кайзер е- заражений нематодою, але мені для цього не потрібно було його викопувати. Навіщо нам травмувати рослинку? Та мені достатньо було, що я побачила на востокі нематоду. Тож я просто розколотила в відрі нематофагін і дуже-дуже рясно пролила кайзер. Ось тут ось прям, да? Його, де його корені, корені у нього у клематисів великі, вони на велике коло внизу розростаються, тож пролила абсолютно велике коло, де розташована його коренева система. А, через два тижні я підкопала, підкопала не поруч, та? Ось десь, наприклад, та, ось отут во підкопуєте, ось отут во. Не потрібно там копати аж в центрі. Корені у них широко розростаються. Ось отут во десь з краєчку підкопуєте. Я підкопала самий краєшок, щоб мені трішечки коріння потрібно було бачити. Я підкопала, і що я побачила?
На корінні дійсно була нематода. Але коли я бачила, що восток викопаний, і я бачила вживу ту нематоду, як вона виглядає жива, то вже через два тижні пролитий клематис на коренях кайзера залишилась лише луска, оболочка тільки, оболонка залишилась тих шариків. Їх якщо притискаєш, то вони е, лопались. Тобто нематода через два тижні була вже е, дохла. <laughs> Е, візуально це мені було дуже зрозуміло, бо я бачила як живу нематоду, так і вже м, ту, по якій попрацював біозасіб. Я бачу, що цей засіб працює, більш того, наш красунчик Кайзер в цьому році заквітував, а два роки він не квітував. Це ви вже бачите не квіти, це вже він відквітував. Він ранній клематис, так? Це ще ось така малесенька тут квіточка в нього. А ось це вже його, бачите, це вже ось нижні листочки, пелюсточки опадають, це вже його їжачки, їжачки, які в них залишаються після квітування. Так? Тобто я бачила луску дохлої нематоди і клематис заквітував. З цього можу зробити результат, що біологічний засіб нематофагін працює. І внесення його одного разу недостатньо. Да? Це біологічний засіб, гриб, і бажано його вносити хоча б раз в рік або декілька разів в рік. Ось наразі прийшло нарешті тепло, і я профілактично абсолютно всі свої клематиси пролью нематофагіном. Також я пролью півонії, бо галова нематода любить м'ясисте, м'ясисте коріння, як у клематиса, як у півонії, овочі вона також любить. Та? Тому я їх всіх зараз пролью. Так, зараз вам покажу, мабуть, видно буде, ось тут вона внизу, бачите, ось біологічний грибок. Ще такий момент, ось придбано чотирнадцятого квітня розлитий цей засіб. Термін придатності два місяці. Тобто на протязі двох місяців потрібно зробити обробку. Я раніше це не могла зробити, бо було доволі холодно, тепла не було, да? А зараз ще я в два місяці вписуюсь, тому поки засіб іще у нас діє, будемо працювати. Добряче його ось так потрібно збовтати.
Тут ось у нас двадцять п'ять мілілітрів, десятилітрове відеречко. Виливаємо. Тут все просто. Вилили, розмішали добряче і по декілька літрів на зону кореневої системи кожного клематису. Ось ми взбовтали наш засіб, набрали ось таке відеречко і на кореневу систему кайзера полегенько всю кореневу систему проливаємо. Я його зараз ще після цього замульчую, щоб наша волога ніде не дівалася. Та те саме я зроблю з усіма клематисами. І додатково пролью півонії і гарненько пролью місце, де був посаджений клематис Восток, щоб і там все було добре. Ось так. Біологічний засіб від нематоди нематофагін.